Столичний наліт. Вчора об 11 вечора до одного з приватних складів Кіровограда під'їхало два позашляховика із столичними номерами. З них вийшли чоловіки із зброєю у масках та камуфляжному спецодязі. Представились слідчим комітетом народної самооборони. В охоронця складів забрали мобільний телефон та тримали у заручниках. Таку інформацію нашим журналістам розповів представник власника складських приміщень. Чоловік показує три ангари, до яких проникли невідомі. Вони зламали вхідні замки і пошкодили двері. Нічого взяти зі складів їм не вдалося, бо приміщення пустують більше року. Власники складів те, що сталося, називають бандитизмом. В свою чергу правоохоронці надають іншу інформацію. Говорять, обшук на складах проводили їх працівники. Робилось все на законних підставах.
Хозяин данной базы 2 недели назад уехал в Крым, повез помощь представителям Вооруженных сил Украины в городе Черноморске, Автономной Республики Крым. По ходу, как бы, ну, думаю, что люди знали, что хозяина здесь на территории нету, есть охранник один. То есть, что они хотели взять, ангары пустые, понять не могу.
Працівники міліції мали з собою постанову суду, знаходилися на службових автомобілях, але це не джипи. Проводили слідчі дії в присутності двох понятих. Все це здійснювалось під відеозапис. Якщо у громадян є будь-які претензії щодо дій міліції, які вони, можливо, вважають незаконними, вони мають змогу звернутися до прокуратури.